І від мене слава Ісусу Христу, а вже в ньому нехай прославиться вся наша Україна. І якраз сьогодні ми святкуємо той день, коли Христос в повній славі в'їжджав в Єрусалим і показався всім людям як цар, як Месія. Ця подія записана в Євангелії. В якому Євангелії? У всіх Євангеліях записана ця подія. І вона й записана в Старому Заповіті, є два моменти, де згадується ця подія. Тому це значна подія і для нас, і для всього світу, і навіть для грішних людей, які ще і про неї, можливо, і не чули. Але вона має важливе значення, тому що Христос в'їжджав в свою страсну неділю, де Він мав отримати чи виконати місію свою, яку Він прийшов сюди на землю, і бути розп'ятим за гріхи наші, і щоб в Царстві Небесному отримати славу в повній мірі, і ми змогли її розділити з Ним колись через віру в це, що Він був за нас розіп'ятий. Будемо читати це місце. Я буду читати з Євангелія від Матвія, з 21 розділа і з першого вірша. А коли наблизились до Єрусалиму і прийшли у Витфагію до гори Оливної, тоді Ісус послав двох учнів, сказавши їм: «Ідіть в село, яке перед вами, і ви зразу знайдете ослицю прив'язану і молодого осла з нею, відв'яжіть і приведіть до мене. І хто скаже вам що-небудь, скажіть, що вони потрібні Господу, і відразу ж пошле їх». Все це сталося, щоб збулося сказане пророком, який говорить: «Скажіть дочці Сіону, ось цар твій іде до тебе лагідний, сидячий на ослиці і на молодому ослі, сині підяремної». Учні пішли і вчинили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю, молодого осла, і поклали на нього одяг свій, і він сів на нього. І багато людей розстелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили по дорозі. А народ, йдучи перед ним і позаду, вигукував: «Осана сину Давидовому, благословений той, хто гряде в ім'я Господнє, Осана на висоті». А коли він увійшов в Єрусалим, все місто зворушилося, питаючи, хто це? Народ же говорив: це Ісус, пророк з Назарета Галилейського.
Так описав цю подію Матвій. На початку ми з вами читали, як Христос посилає двох учнів, що пішли в ближайше поселення і взяли там ослицю з молодим ослом. І вони зробили це. Написано, що це все збулося. Неясно, чи Христос наперед домовився з хазяїном, чи, можливо, він, як Бог, знав, що хазяїн при згадці про нього віддасть ослицю, чи, можливо, він колись зцілив когось із хазяйських рідних, чи близьких, чи самого хазяїна, і хазяїн, як вдячність, виконав це прохання вчителя. Але якби там не було, так сталося. І це сталося, тому що так сказано було пророком. Пророк Захарія сказав, 9 розділ, 9 вірш, це записано в Старому Заповіті. Можна зачитати, воно похоже це місце. Я зачитаю це один віршик, що нам ще Захарії, 9 розділ, 9 вірш. «Радій від радості, дочко Сіона, торжествуй, дочко Єрусалима, ось гряде твій цар до тебе, праведний, який спасає, лагідний, який сидить на ослиці і на молодому ослі, сині підяремної». Отаке просто записано, що так буде. І таке сталося. Бог, посилаючи пророків, через них говорив завжди багато людям то, що вони мають зробити, і то, що має статися. Ну і як зробити так, щоб краще було для людей. Люди слухали, слухали, але дуже часто не робили. Не робили того, що казали пророки. Тоді Бог показав їм якісь драматичні дійства, видимі. Ну, скажімо, використовував ці через пророків дійства, щоб люди бачили щось і щось зрозуміти мали через це. Пророк Ахая підійшов до Єровоама, взяв і одяг розірвав на 12 частин, 10 частин віддав йому, а 10 лишив. І сказав, що... Да, прошу вибачення, а 2 лишив. І сказав, що це буде так, тобі буде віддано 10 колін від Соломонового сина Ровоама. І так пізніше і сталося. Пам'ятаємо, що в Біблії написано в книзі пророка Єремії, як Бог сказав до Єремії, він народу пояснював, пояснював, потім каже, ти візьми пояс, купи. Ти пішов, купив пояс, пояшся, поноси на чреслах своїх, потім цей пояс сховай в печері, в сухе місце. І через деякий час піди забери його. Він забрав, ну як той пояс? Згнив і негодящий вже. І тепер йди до народу і розказуй. Ось такі видимі прояви Бог використовував, так і тут.
Христос бачив, Він розказав учням багато і проповідував, і в храм заходив, говорив, читав місця про те, що прийде, що Месія з'явився. І Іоанн Хреститель проповідував перед приходом Ісуса Христа. Ну, люди десь сумнівались, десь не понімали, і тут він видимим чином, до цього ще часу він просто так не заходив в Єрусалим. Він тайно якось заходив обходними шляхами, а тут він відкрито в'їжджає, хоча його вже шукали вбити. Відкрито в'їжджає в Єрусалим і заявляє цим, що він цар, тому що на ослах їздили царі, Соломон на свою коронацію їхав на ослі, царські сини їздили на ослах. На ослах їздили в смиренний спокійний час. А коли час війни, в якісь воєнні дії йшли, тоді царі їздили на конях. Десь я читав таке, що римляни насміхалися з Ісуса Христа, що о, їде на ослі. Але самий дорожчий, самий кращий римський кінь не заслуговує того осла, який привіз Ісуса Христа в Єрусалим тоді. І десь підсвідомо люди це розуміли, можна собі уявити цю подію, їде Спаситель, хтось розказував, бо він спускався з гори Оливної, там пам'ятали, що він зцілив Лазаря, люди хотіли подивитися на того, хто зцілив Лазаря. За ним йшла ціла група людей, велика група людей. Він спускається з гори, йде група людей. Там вже знали в Єрусалимі, хтось сказав їм, що той теж їде, почули, чи хтось побіг, попередив їх неясно, як, но з Єрусалима назустріч теж йшла група людей, і з ними були і фарисеї, і книжники були. Назустріч Ісусу Христу, і ці дві групи зливаються в одну, і вигукуючи, прославляючи його, стелять одяг, гілля стелять, з дерев зрізають пальмове листя. І от Христос в'їжджає, його всі славлять, вигукують «Осана сину Давидовому». Ну, я виписав, що означають слова «Осана» з різні їх значення. Це «спаси ж», або «просимо спаси», ну, на російській мові «помоги» і «дай нам щастя». Оце такі переклади цього слова можуть бути. Тобто люди просили з надією, що чекають щось де хороше від нього. Ну, фарисеї, книжники, первосвященники, всі ці знать, духовенство очікували, що він прийде для них. Месія з'явиться для них. Простий народ понімав, він їм допомагав в тому, що Христос прийде, сяде на престолі і їм зробить добре, що він буде цар, який буде заботитись про простий народ. Але Вони розчарувалися. Не так сталося зовсім. Христос не для того прийшов, щоб стати царем, сісти на престол і керувати державою. Він зовсім в нього інша ціль була. Він прийшов, щоб показати людям любов, щоб спасти їх від гріха, щоб врятувати їх від цієї біди, яка насіла над землею, над всіма людьми, гріховна ця проказа. Ну, не всі люди це розуміли, більшість не розуміли цього, може, навіть ніхто в той час не розумів. Але бачили, що це Месія, відчували, що це хтось великий, це хтось великий. Учні десь надіялися, що це Син Божий, перед цим вони свідчили Христу, але теж і в його братів, і в сестер були якісь сумніви. Христос вирішив ясним чином показати. Я задумався, а чому ця подія взагалі сталася, чому пророк її Бог запланував її? Думав, чого ж так? Напевне, і всіх Євангеліях вона записана. Напевне, щоб нам легше було повірити в Ісуса Христа, щоб нам краще було розуміти всі ці ідеї, як відбувалося хід історії, всі божественні плани, щоб нам краще було поняти. От хід історії, якраз це ключовий момент історичного ходу. Христос йде на Голгофу. Він в'їжджає в Єрусалим, починається його практично Страсна неділя цією поїздкою. І ті, що кричали «Осана», прославляли, стелили віття, пройде всього 5 днів, і вони будуть кричати «Розіпни». Розіпни. 5 днів, небагато. І поміняється зовсім думка. Ті самі люди. Будуть кричати «Розіпни», бо вони будуть розчаровані. Бачать, що вже з нього царя не вийде, того, що вони очікували. Такі дійства відбувалися. Христос в'їжджає в Єрусалим на ослику. Показує, що він смиренний, миролюбивий цар, Месія, який несе мир. Бог через Ісуса Христа приніс нам велику милість для всіх людей. Нас мали стратити як преступників і бандитів. Кожну людину. Бо написано, згрішили всі, нема праведного ні одного. Ми всі заслужили покарання. Але Христос приніс нам милість. І оце початок був цього милосердного такого вчинка нашого Господа. Милість. Читав я, одна мама прийшла до Наполеона випрошувати свого сина, який був засуджений до страти. Вона впала на коліна перед Наполеоном і просила помилувати її дитину. Наполеон відповів їй: ваш син не заслуговує на милість. Ваш син не заслуговує на милість. Тоді мама розплакалася, повернулася до нього і сказала: імператоре, Милість не можна заслужити. Милість дарується. Читавши ці слова, мами вразили дуже сильно Наполеона, він відпустив. Такий, ну як не відпустив, а змилувався, його не стратили. Сина не стратили. Вона випросила милості для своєї дитини. Христос в'їжджав на Єрусалим і на смерть, і на страту, і на Голгофу, і на муки, і на страждання, щоб ми отримали милість. Щоб ми з вами отримали милість від Бога. В Євангелії від Луки написано, що я прочитаю 39-й, 40-й вірш. Євангеліє від Луки, 19 розділ, 39-40 вірш. А деякі фарисеї з-поміж народу казали йому: «Учителю, заборони учням твоїм». Вони, прославляючи, вигукували, прославляли його як Бога, як Месію. Вони бачать, що щось страшне робиться. Для них це було страшне. Бо навіть після цього було сказано пророцтво первосвященником, що має один постраждати за весь народ. Задумали його вбити, не розуміючи, що він сказав, він так сказав. І заборони, кажуть, і він відповів. Він же відповів їм, він же сказав їм у відповідь: кажу вам, що коли вони замовкнуть, то каміння кричатиме. Каміння кричатиме. Бог, звичайно, міг зробити так, що він має для нього нічого неможливого. Він безначальний, всевидящий, всемогущий, вездесущий Господь, який землю і все, що ми бачимо, що осязаємо, що можемо потрогати, пощупати, понюхати, на що реагують наші прилади. Він все створив словом. Дивно. Інформація пішла від Бога, і все появилося. Ну, як в казці, але це справді так. Справді так, навіть наука це підтверджує, що це так. Спочатку було інформація появилася, а потім все остальне. Ми хочемо, скажімо, збудувати хату. Що ми робимо? В голові в нашій ця хата народжується. Потім ми намалюємо їй план, там ще щось, ще щось. Опа, проходить час, і така хата точно, як вона в нас в ідеї народилася, вона вже стоїть, побудована. А у Бога це по-другому якось, ну приблизно так. Бог десь збирає матеріали, він якось з них робить, з духовного світу робить матеріальний світ. Так виходить. Неясно, вчені це не можуть зараз з'ясувати, як це так відбувається, але так.
І каміння змогли би говорити. Але я пам'ятаю, як Віталій Тихонович ще розказував, будучи вже, напевно, років з 20 назад, проповідував це місце і говорив, що каміння вже говорить. Каміння вже говорить. Ви слухаєте звук з колонок, там стоять п'єзоелементи, в яких кристалики зжимаються і розжимаються. Кристали. Кристал – це камінь. І утворюють звук. Ми чуємо цей звук. Тобто проповідь йде з каміння фактично. Говорить каміння. Навіть якщо не буде проповідуючого, зараз можна нажати на кнопочку, і ми почуємо звук, який проповідує про Ісуса Христа, прославляючи Його. Прославляючи Його. Все, що написано в Біблії, воно рано чи пізно збудеться і воно буде виконано. Було записано пророцтво, що в'їде Ісус Христос на ослиці, на молодому ослі сині під ярем. І так і сталося, точно. Я переконаний, що ніхто навіть на це уваги не звертав. Що це в той момент, коли він в'їжджав. Потім, коли учні почали читати, аналізувати, почали роздумувати, що ж таке побачили, що таке було написано. Зрозуміли, що да. Кажуть, що да, Христос спеціально вів себе так, щоб збувалося пророцтво. Ну, попробуйте щось запланувати і вести себе так, щоб збулося те, що ви запланували. Наші плани, <laughs> навіть люди придумали пословицю, хочеш, щоб твої плани, задумай свої плани і розсмішиш Бога. Так не збудеться. Зачастую наші плани не виконуються. Нема такого. Ми собі запланували, бах-бах, поламались плани. Хто думав, що буде війна з Росією? Ну, скажімо, років 30 назад навіть це фантастика була би. Хтось сказав. Коли б ділилися, відходили від, був розпад Союзу і таке. Ніхто навіть не міг представити, що так буде. Та й 20 років ще ніхто не міг представити, і 10 ніхто не міг представити, що така війна буде. А тут на тобі. Така жорстока війна. Жорсточайша. Стільки людей погибло. Мільйони людей вже загинуло. Ну, мільйон, скажімо так, мільйон з чимось. Загальна цифра. Це точно мільйон з чимось. З двох сторін. Христос в'їжджав в Єрусалим, і дні, коли можна його зустріти, коли можна його прийняти, люди приймали його, раділи. Дні, коли можна було його прийняти, зустріти, були полічені, лишилось 5 днів всього-навсього. Так і для нас, людей, для кожної людини дні полічені, коли можна Прийняти Ісуса Христа. Для кожної людини дні полічені. І, можливо, для когось сьогодні останній день. Библия каже, сьогодні день спасіння. І Бог чекає, що ми прийняли Його, так як тоді приймали Його в Єрусалимі. Люди приймали, що прийняли назавжди, не на якийсь момент коротенький, а назавжди. Дні людські пораховані, і Бог точно знає, коли кінець для кожної людини. Але ми цього не знаємо, нам це закрито. Будемо ж прославляти Його так, як це робили тоді люди. Будемо пам'ятати, що Він виконав для нас таку величезну місію, послану від Бога, щоб ми змогли по вірі в Нього стати чистими через Його кров, омитими Його кров'ю, очищеними, предстати перед Богом непорочними через Його милість. Хоча ми грішні люди і цього самі не можемо ніяк зробити. Таке диво зробив Бог. Величезне диво. Будемо це пам'ятати, прославляти Його. Хай йому буде слава нашим життям, нашими сім'ями, нашими родинами, нашою державою принесена. Будемо прикладати зусиль, щоб виконувати Його волю. Будемо читати Писання, щоб її можна було пізнати. Амінь. Помолимося.